Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо в цьому відео. Я хочу з вами поділитися, можливо, одним з найсамих найкорисливіших інструментів, <clears throat> які я коли-небудь зустрічав. Я його виконую в тому чи іншому форматі регулярно. В чому сутність цього інструмента? Суть цього інструмента полягає в тому, щоб дозволити собі почати робити. Буває, дуже багато думаєш щодо того, чи потрібно мені то щось робити, а може, не потрібно. І ось зараз я вам продемонструю цей інструмент, який дозволяє зробити так, щоб те, що потрібно було зробити, було зроблено, і внутрішні якісь стопори, тобто ті речі, які можуть нас зупиняти, були опрацьовані. Цю вправу я взяв з книги Тімоті Ферріса. Так, я зараз зроблю демонстрацію екрана. Так. Так, і наш сьогоднішній урок, відповідно, називається «Як дозволити собі здійснити задумане і подолати свої страхи». Так як я вже сказав, що цю вправу я взяв з книги Тімоті Ферріса <clears throat> «Як працювати по 4 години в тиждень». І, знаєте, це така книга, яку варто мати в своїй бібліотеці. <clears throat> Вона просто шикарна. І якщо у вас ще і все добре з англійською, так більш-менш, я також рекомендую слухати його аудіопідкасти щодо особистісного зростання, розвитку мислення, тому що він не тільки розповідає, що в нього в голові, а також транслює думки інших дуже успішних людей. Знаєте, Тімоті Ферріс розповідає в цій книзі про одну вправу, яку він особисто робить раз у квартал, мінімум раз у квартал, іноді частіше, навіть раз у місяць. Англійською це називається буквально в перекладі прояснення страхів. Ключова думка <clears throat> полягає в тому, що щоб перемогти страх, його потрібно визначити. Часто буває таке, що ми хочемо зробити щось важливе та дуже значуще. Знаєте, щоб це ніби як відчувати себе людиною, яка біжить марафон, і той момент фінального кроку, коли ти на фініші розриваєш стрічку, і ось цей момент ейфорії, коли справді все, що ти робив до цього, все в цей момент набуває сенсу. Ти проходиш цей непростий шлях, всі перешкоди вже позаду, ти розірвав фінальну стрічку фінішну, і цей фінальний крок зазвичай дуже складно буває зробити. В нашому випадку це може бути, наприклад, ну, для когось почати вести облік своїх доходів і витрат.
Можна, звичайно, посилатися на зайнятість, якісь складності, нескінченно відкладати цей момент. Те саме можна сказати про всі етапи на шляху, наприклад, до своєї фінансової грамотності. Це як при, ну, формуванні фінансової подушки. Щоб почати відкладати 10-20% від своїх доходів, а на суму, що залишилося, навчитися жити. Працювати над собою, щоб не було непотрібних імпульсних покупок та не брати, ясна річ, кредитів. А людина починає морозитись, каже, що поки я ще не готова, мені треба розібратись, подумати. Ось спочатку поїду відпочину в Туреччину, або спочатку зроблю ремонт в квартирі, і тоді як почну інвестувати. І в результаті цей стан, коли людина в такий спосіб знаходить собі пояснення причин, ні, я поки що не готовий. Це продовжується нескінченну кількість часу, і завдання людини на цей момент, яка так поступає, усвідомити, що ж відбувається, і взагалі почати робити те, що потрібно робити. Як це реалізувати, я вам зараз розповім. Я підготував для вас <clears throat> питання, які взяв з цієї книги «4 години робочий тиждень» Тімоті Ферріса. І давайте почнемо. Перший крок. Припустимо, ви вирішили <clears throat> виконати задумане. Тобто у вас є якась ідея, і ви хочете щось реалізувати. Я наведу приклад свого життя. Колись я приймав рішення, що вивчатиму, вникатиму, працюватиму над своєю фінансовою грамотністю. І знаєте, я дуже пам'ятаю ті свої відчуття, мені стало дуже страшно. А раптом не вийде. А що я буде, коли я втрачу гроші? І ось цей стан раптом не вийде. Потрібно зрозуміти, що ж воно означає для вас не просто так, а раптом не вийде. А що конкретно може не вийти? І в цей момент ви усвідомлюєте та визначаєте, що це може бути для вас, означати для вас не вийде. Поки ми не пропишемо, поки ми не усвідомимо, цей стан буде постійно блокувати все і нас, і ми нічого не зможемо зробити. Ну, здається, що не вийде? А що не вийде? Ось таке питання потрібно поставити собі. І дивіться, як це може виглядати. <clears throat> Допустимо, ви зважилися виконати задумане.
Опишіть найнегативніший сценарій розвитку подій. Потрібно йти від неприємного. Що найстрашніше може статися від того, що я працюватиму над своєю фінансовою грамотністю та почну вести облік своїх доходів і витрат? І тоді я почав думати, а що ж направда може страшного такого статися? Ну, давайте так. Наприклад, я побачу, куди насправді я витрачаю свої гроші. Тобто знаю, що можна без того обійтися, але все рівно роблю то. На що я закриваю очі? Може бути так, що мене обізвуть дріб'язковим, жадібним, будуть насміхатися наді мною. Давайте так, я стану дріб'язковим, жадібним, некомпанійським, втрачу авторитет в очах своїх друзів. Я почну відмовляти собі в задоволенні витрачати гроші на свої забаганки. Ну і кожен дописує свої страхи, да? Це я написав, і в цей момент я починаю розуміти, що я боявся. Он воно що. І в цей момент відразу стало легше. І треба все це з себе витягнути. Навіщо? У момент, коли ми це усвідомлюємо, ми відразу миттєво можемо почати вже щось з тим робити. Поки ми цього не усвідомлюємо, з цим неможливо нічого зробити. Надзвичайно крута вправа. Попробуйте обов'язково. Ви обов'язково спробуйте. Я вам дуже прошу опрацювати таким чином свої страхи. Дуже важливо спочатку усвідомити, де у вас є потенційно вузькі місця, та витягнути ці емоційні страхи назовні. Так, йдемо далі. По питаннях, нагадую, з книги Тімоті Ферріса. Які кроки можна зробити, щоб усунути збитки або досягнути хоча б тимчасового поліпшення? На моєму ж прикладі, з рішенням стати фінансово грамотним, я думав собі так. А що, як раптом виникне питання, на яке я не знатиму відповідь? Угу. До речі, цього багато хто боїться. Подумавши, я сказав собі, що якщо навіть це станеться, це нормально. Мені буде потрібен час, щоб якісно знайти на нього відповідь. І все. Ви розумієте, це нормально, коли чогось не знаєш. Тому що я буду вчитися, я буду вникати, питати поради своїх кураторів, вчителів, колег по навчанню. Все знати неможливо. Нормально, що щось ти не знаєш, і нормально, коли ти про це дізнаєшся.
Погоджуєтесь? Кивайте головами. Так, наступне питання. <clears throat> Якими будуть результати, тимчасові чи постійні в разі успіху? Тут ви описуєте найпозитивнішу картину, яка може статися. Але не тіште себе надіями на якесь золоте йогуртове майбутнє. Що там все буде ідеально, і ви просто маєте реально написати, що може бути класного. Наприклад, якщо ви сформували для себе фінансовий портфель, що буде дійсно позитивного у вашому житті, якщо ви почнете навчитеся інвестувати? Які зміни, навички, що станеться з вашим мисленням, що станеться з вашим майбутнім, що станеться з вашою вірою в себе, з вашим баченням себе в очах, в своїх очах та очах дорогих вам людей? Розумієте? Йдемо далі. <clears throat> А від чого ви відмовляєтеся через свій страх? І тут потрібно по-справжньому, жорстко, все по чесноку написати, від чого я відмовляюся. Тут потрібно розкрити для себе правду, яку ми від себе постійно приховуємо через отакі відмовки. Колись, потім зроблю. Від чого ви відмовляєтеся? Дуже важливо мати в собі мужність це сказати. Обов'язково пропишіть саме свої відчуття. Це дуже серйозно. Наступне. <clears throat> Що обходиться вам зволікання, бездіяльність у фінансовому, емоційному та фізичному сенсах? Розумієте, це те, що потрібно собі прописати. Відповіді на ці питання дадуть вам сили та причини подивитися, наприклад, уважно всі модулі з навчання фінансової грамотності. Якщо ви щось не допрацювали, поверніться і доробіть. Ще раз хочу сказати, що вам на даному етапі, на якому ми з вами знаходимося, дуже важливо, дуже важливо опрацювати свої фінансові цілі, мати бачення себе через 20 років і зробити розрахунок, початковий розрахунок свого фінансового плану, щоб зрозуміти, якими фінансовими інструментами скористатися для його реалізації. І тому, щоб завершити цей цикл невизначеності в своєму житті, щоб не залишилося так, як кажуть, незакритий гештальт, тобто, щоб не залишилося незавершених процесів, типу почали навчання, подивилися кілька уроків, домашки не виконали, цілі не опрацювали, фінансовий план не склали, інструменти не вибрали. Розумієте? Поки ви все це не пропрацюєте, вашим мріям стати фінансово ефективною, незалежною людиною не суджено здійснитися. Ваші найгеніальніші плани на своє життя розіб'ються в скелі фінансового невігластва. Чому? Та тому, що без елементарних знань в сфері ефективного управління особистими фінансами, використання бодай базових, фундаментальних захисних фінансових інструментів, це неможливо. І якою б ми не були геніальною, коханою, щедрою людиною, окрім цих якостей, потрібно ще подбати про набуття та розвиток собі навичок з фінансової грамотності. Отже, друзі, будь ласка, виконайте домашнє завдання. Ви, звичайно, можете написати готово, написати "я зробив", ви можете відморозитись, але зробіть це самому собі. Ви ж знаєте, що ви не для мене це робите. Ще раз прочитайте ці питання. <clears throat> Перегляньте це відео ще раз за потребою, ясна річ. Напишіть, що із задуманого ви хочете зробити, і дайте собі щирі і правдиві відповіді на всі питання, про які я розповів. А я вам обіцяю, що у вас буде більше мотивації та сил для того, щоб робити те важливе, що не завжди робиться. Побачимося з вами в наступному блоці. Дякую за увагу. Рухаємося далі.